У стаціонарі обласної лікарні імені Гербачевського станом на 15 серпня лікується більше 500 пацієнтів. У березні цього року їх було 150. За словами генерального директора закладу Богдана Леськіва, від початку повномасштабної війни лікарня надавала лише невідкладну допомогу. Окрім того, пацієнти не мали змоги приїхати на обстеження через відсутність транспорту та ворожі обстріли. Олена хворіє рідкісним ревматологічним захворюванням. Жінка вимушено пропустила 3 курси лікування. Стан її здоров'я за цей час погіршився.
У мене пішов асептичний некроз. Я була на лікуванні місяць тому назад, а зараз я лягла на своє лікування. Я лягаю раз в півроку підлікуватися. Кожен місяць я сюди приходжу до лікаря, я здаю аналізи, ми коригуємо лікування моє. Тобто мені навіть місяця пропускати ні в коєму випадку не можна.
Ці хворі весь час мають нами спостерігатися, аби не було ускладнень від лікування. А по-друге, аби не було загострень від пропущення чергового курсу лікування.
Людмила Крикливець розповіла, що зараз через велику кількість звернень у лікарні діє декілька форм лікування пацієнтів.
Ми маємо можливість консультувати хворих безпосередньо у відділенні. Ми відкрили так званий стаціонар одного дня. Тепер хворі, які на програмному лікуванні, у нас знаходяться одну добу. У нас взагалі наладився оцей зв'язок і консультація лікаря по телефону.
Житомирянин Олександр курс лікування проходитиме за формою стаціонар одного дня.
Прокапатись мінімум 10 днів. У мене хвороба не виліковна там настільки, але можна її просто притормажувати.
Не має бути перепон для того, аби хворий мав доступ до вузького спеціаліста. Ми можемо попередити, не тільки скоригувати лікування, але і психологічно надати якусь допомогу.
За словами Людмили Крикливець, лише в ревматологічне відділення лікарні щодня оформлюють більше 10 хворих. Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк. Новини на Суспільному.